Зібрав вас не просто так.
Угу.
Дуже серйозна розмова. Ти бісиш мене. Дай щось з води.
З води, з води. У мене нема тут прямо, ви такий синтезатор мені поставили, пане начальник, що тут немає... А, іменно отак.
Дякую. Зірочка палай, зірочка палай. Зірочка палай. Піз... Крінж, розвонила пісню, ну, припів забула.
А які на мамаму, бля? Викладач?
Даша, ти що скажеш? Дякую. М, Ти. А була оплеск, оплески. Це е, була дуже серйозна розмова. Е, це була жаба гадюка. Пишіть, ставте лайки, е, е, дзвіночки. Отак от пишіть коментарі від всієї душі, від щирого серця. А ми на них чекаємо.